Всім привіт, друзі! Сьогодні я зроблю прогноз на поєдинок Ліги Чемпіонів між командами Ліверпулем та Мадридським той таки Реалом. Матч відбудеться вже післязавтра, тобто матч вже не за горами. Ліверпуль проти мадридського Реала. Так, друзі, це команди, які зустрічалися у минулій Лізі Чемпіонів у фіналі, а тепер... Так, значить, 1/8 між Ліверпулем та мадридським Реалом. Ну, я, до речі, хочу сказати, що в мадридського Реала є перевага над Ліверпулем, а саме за очними їхніми зустрічами. Якщо подивитися їхні останні зустрічі, ну тут просто якась тотальна домінація від мадридського Реала. Тому що воно вже там 14 років, знаєте, не програють Ліверпуль. Тим більше, я ж кажу, оце протистояння між в останні роки це дуже таке принципове протистояння між Ліверпулем та мадридським Реалом. Це неймовірно дуже принципове протистояння, тому що Ліверпуль вже нарешті хоче таки помститися ось тут таки мадридському Реалу, тому що два фінали мадридський Реал виграв у Ліверпуля. Тобто Ліверпуль програв два фінали мадридському Реалу. Хоча в проміжутку виграв у Тоттенхем Готспера. Тобто Ліверпуль, як бачите, в Лізі Чемпіонів також в останні роки на висоті. Тобто за останні, ну, якщо брати останні 5 років, Ліверпуль тричі грав у фіналі. Навіть якщо брати 4 роки. 4. Тому що у цьому ми не знаємо. Можливо, Ліверпуль знову кудись вийде, не знаю. Можливо, ми таки подивимося. Я ж кажу, поки що ми розберемо це поєдинок. І поки що про Ліверпуль, тобто за останні, роки 4 ця команда тричі доходила до фіналу. Тобто глобально 5 сезонів. 5 сезонів. 3 фінали з 5 сезонів. Ну це неймовірно високий рівень. Плюс команда не мінялася. Стратегічно команда не мінялася. Тобто весь цей кістяк команди, він доходив тричі до фіналу. В сезоні 19-20 вони прикро вилетіли від того таки Атлетико. Хоча, на мою суб'єктивну точку зору, вони мали тоді проходити. Далі, в сезон 2020-2021 вилет від кого ви, напевно, вже здогадалися, від мадридського Реала. Це було чвертьфінал. Тобто Ліверпуль теоретично міг там вийти до півфіналу. Хоча я хочу сказати, що Ліверпуль, особливо в матчі на Енфілді, там мав перемагати і А загалом, чи заслужила команда тоді Юргена Клопа, чи ні, ну, пишіть вже самі в коментарях. А факт є фактом, мадридський Реал тоді вибив Ліверпуль. Ну і факт є фактом, <clears throat> що у минулій кампанії команда Юргена Клопа знов-таки дійшла до фіналу. Тобто із трьох фіналів, дві поразки від мадридського Реала і перемога над Тоттенхем Хотспуром. Мадридський Реал тут навіть казати нічого, це взагалі якийсь гегемон, я б навіть так сказав би, Ліги Чемпіонів, тому що це команда з року в рік демонструє просто якийсь неймовірний рівень. Вони вигравали Лігу Чемпіонів 4 роки поспіль, якщо мені пам'ять не помиляється. 2014 рік перемоги, 2016 перемоги, 2017 перемоги, 2018 перемоги, 2022 перемоги. Тобто за останні 10 років мадридський Реал то просто домінуюча сила в Європі, саме у цьому турнірі Ліга Чемпіонів. Тобто, хоча в сезон 19-20, сезон 18-19 провал, вони вилетіли вже на стадії 1/8. Тобто була така певна криза, сезон 20-21 був вже півфінал. То попередню кампанію вони виграли, хоча виграли взагалі якимось там неймовірним дивом, тому що Парі Сен-Жермен тоді, я згадую, просто домінував там, я не знаю, майже три тайми просто Парі Сен-Жермен домінував, але мадридський Реал там якимось там божевільним чином там вдалося таки все-таки вдалося забити 3 м'ячі від Каріма Бензема. Потім був Челсі, тоді також вони програвали 3-0, тобто психологічно вони вже здавалося, ну як там вони психологічно зберуться, але вони забили, перевели в гру в додатковий час, забили ще раз і вийшли далі таки. Тобто фантастика, тобто, що вони тоді зробили. А про Манчестер Сіті я взагалі вже і мовчу, тому що 1 на мільйон був, що таки все-таки це трапиться. Манчестер Сіті на Етіхад Стедіум перемагає 4-3, хоча по грі мав вигравати як мінімум в 2 м'ячі. На Сантьяго Бернабеу така сама історія, вони забили Манчестер Сіті, могли ще раз забивати, але в компенсований час там якимось неймовірним дивом вони, мадридці, забивають 2 м'ячі, переводять гру в додатковий час мадридський Реал, і вже в додатковому часу мадридці забивають ще один м'яч з пенальті і переходять до фіналу, де виграють у Ліверпуля, знов таки, який мав 21 удар по воротах, у мадридського Реала їх було набагато менше. Але факт є фактом, мадридський Реал, майже не створивши жодного гольового шансу, таки забив, а Ліверпуль, який тоді ще Садіо Мане, який грав за Ліверпуль, влучав у стійку. Мохамед Салах там мав вихід віч-на-віч, удари Діого Жоти, тобто удар, дуже багато моментів було від Мохамеда Салаха. Але не забив Ліверпуль, і ось мадридський Реал, ну тут ну просто, ну це не те, що везіння, це те, що мадридський Реал, він вже давним-давно доказав усім, що він є домінуючою силою в Європі. Це не те, що там якесь везіння. Тому що мадридський Реал — це домінуюча сила. Ну, Ліверпуль, той Ліверпуль був, ну, відверто дуже сильний, і на мою суб'єктивну точку зору, я вважаю, що той Ліверпуль заслужував більше, ніж той мадридський Реал, хоча незважаючи на ці неймовірні якісь подвиги від мадридців. Але глобально, тобто по грі, на мій погляд, Ліверпуль все-таки заслуговував, напевно, більше, ніж мадридський Реал. Оце мадридський Реал. І ось знову це протистояння. Ось тут дуже цікавий момент. Перша гра відбудеться вже не на Сантьяго Бернабеу, а на Енфілд Роуд. А на Енфілд Роуд Ліверпуль ну майже нікому не програє в Європі. У цьому сезоні лише одна поразка від Лідса, хоча знов таки по грі там якимось там неймовірнішим дивом не вдалося таки забити, хоча б нічию зіграти Ліверпулю. Хоча Лідс — це дуже сильна команда, але факт є факт. Але в іншому випадку перемога над Наполі дуже сильна, перемога над Манчестер Сіті, тобто вони дуже не програли Челсі. Команда на ходу, тобто на Енфілд Роуд Ліверпуля ніхто не зупинити. А тут, коли ще принциповий мадридський Реал, який в виїзних поєдинках ну, не надто такий уж то і сильний, як на Сантьяго Бернабеу, тобто коли вони грають, тобто, але тим не менш. Я ж кажу, в цьому поєдинку буде дуже цікаво мені подивитися на обидві команди, що на Ліверпуль, що на мадридський Реал, взагалі як команди підготуються до цього поєдинку.
Але Ліверпуль грає у себе вдома, і це, на мою суб'єктивну точку зору, є вагомим фактором, що Ліверпуль може, ну хоча б у післязавтрашньому поєдинку розраховувати на успіх проти неймовірного мадридського Реала. Якимось просто божевільним чином, я ж кажу ще раз, вдалося тоді виграти цю Лігу Чемпіонів попередньо. І це, ну, це не те, що їм там щастило. Їм не щастило. Вони заслужили. Фаворит на поєдинок вважають невеличку перевагу, віддають все-таки мерсисайдській команді, але це і не здивовано, тому що це на Енфілд. Якщо б на Сантьяго Бернабеу команда грала, повірте мені, десь 40 на 20 на користь мадридського Реала віддавали би букмекери би перевагу. Що думаю я? Дивіться, останні поєдинки, що Ліверпуль, що мадридський Реал, ну, непогані. Особливо мадридський Реал, 4 перемоги поспіль. Тобто команда зараз на ходу. В Ліверпуля, ну нарешті вже розпочинається трішки. Вони два матчі виграли. Причому виграли вони в Ньюкасла. Ньюкасл це зараз дуже сильна команда, це такий вагомий фактор. Ця перемога, вона може дуже сильно допомогти в плані психологічному. Плюс відновився Вірджил Ван Дейк, один з найкращих захисників у світі. І пропустять матчі лише Ібрагіма Конате, Луїс Діас, Артур, Дарвін Нуньєс. Це ось тут, до речі, під питанням Тяго також Алькантара пропустить. А ось Дарвін Нуньєс, це може бути відверта втрата. У мадридського Реала також ваговий фактор, це Тоні Крос та Ферлан Менді. Ну, до речі, також втрата дуже серйозна у мадридського Реала. Тобто. Але глобально, тобто, я вам хочу так сказати, тобто, все одно команди дуже сильні та дуже вмотивовані. Я думаю, Карло Анчелотті це казав, що мадридський Реал хоче завжди вигравати. Тобто, те, що вони там виграють там дуже багато за останні роки, вони ж не спиняться, друзі, вони будуть іще і ще це робити. А Ліверпуль, у них є своя мотивація. Вони, по-перше, хочуть зробити реванш до цього доволі таки, напевно, мою суб'єктивну точку зору, прикру поразку на стадіоні у Парижі. Тому що тоді Ліверпуль відверто награв на свій м'яч, і за київський фінал також Також є свої, як говориться, свої питання. Ну, подивимося, що думаю я. Перший матч на Енфілді, як я вже зазначив, обидві команди зараз знаходяться в непоганій фізичній формі. Плюс обидві команди доволі таки непогано за останні матчі забивають. Все-таки Ліверпуль хоча б реалізацію розпочинав покращувати, хоча до цього, на жаль, це не робив. Ну, глобально, я думаю, що обидві команди заб'ють. Мій перший прогноз. Обидві команди заб'ють. І другий мій прогноз — це перша команда все-таки не програє. Все-таки віддаю я перевагу Ліверпулю, тому що вони грають на Енфілді. Я ж кажу, це вагомий фактор. Тобто вагомий фактор, це доволі історично, тобто події, які команди сюди приїжджали на Енфілд Роуд, хто сюди не приїжджав. І Парі Сен-Жермен з зірками, і Барселона, яка мала перевагу в 3 м'ячі. Але Ліверпуль у всіх випадках на Енфілді перемагав майже усіх. Там єдина поразка від Інтернаціоналя в попередній кампанії, але тоді Ліверпуль вже забезпечив собі в Мілані комфортну перевагу і глобально цей матч Ліверпуль тоді пройшов далі все одно, глобально. Тому якось так. Але в основному вони програють. Так, вони від Атлетико була поразка, від мадридського Атлетико. Тобто ось це. Але знов таки, яка це була поразка? Тобто Ліверпуль там тотально домінував, вигравав два м'ячі, але щось потім пішло різко не так. Прямо доволі таки різко не так. І Атлетико свої м'ячі таки забив. Це була якась фантастика, знаєте, це була якась фантастика, але знов таки потім Ліверпуль вже мадридське Атлетико попередній кампанії виграв. Тому взагалі проти іспанських команд Ліверпуль доволі, ну, скажімо, непогано грає. Доволі непогано, мені дуже подобається ось саме ось Ліверпуль. Від Атлетико, ну, вроде вилетіло, але вроде і в попередньому все добре. З мадридським Реалом більше проблем явно у Ліверпуля саме з мадридським Реалом. Реал Мадрид навпаки, Ліверпуль, ну, останні роки вони їх проходили, але в цьому році може бути абсолютно інше, тому що усі роки на Сантьяго Бернабеу був перший матч. Тепер вже на Енфілді, а на Енфілді це абсолютно вже буде інша історія. Тому мій прогноз: Ліверпуль, ну, хоча б мінімум не програє. Тобто А глобально, скоріш за все, ми побачимо нічию 1-1. Ну, подивимося, подивимося, не хочу нічого загадувати. Таке відео взагалі в мене вийшло. Кому воно сподобалося, поставте лайк, напишіть будь-який приємний коментар. Я буду прощатися. Всім до побачення, всім пока.